Bumping that, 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 bumping that.
Саша, ты чего?
Вітаю, друзі! Нарешті ми повернулися з Фанкону, головного українського фестивалю, який присвячений поп-культурі в різному форматі. Він об'єднує фанатів комп'ютерних ігор, настольних ігор, коміксів, аніме, манги, косплею, каверденсу, ну і, звичайно ж таки, блогерів. А там, де є блогери, там є і ми. Це була Хацуне Міку, до речі.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Фанкон кожен рік проводиться лише один раз і не буде присутнім на ньому, коли ви є фанатом манги, аніме, відеоігр, можливо, якихось популярних українських блогерів, і я думаю, це просто злочин, злочин, друзі, кримінал. Ми побували на цій події повні 2 дні, в принципі, як він проводиться, і там були як плюси свої, так і мінуси свої. Ми були в своїй компанії у вигляді мене, Олександра Гудбоя, пані Ольги, яку ви могли знати як популярну
Здрасте.
Це просто ужас, друзі.
перекладачку коміксів по облозі українською мовою, Дениса Страйкера, якого ви бачили, скоріше за все, працював майже над кожною прев'юшкою на нашому каналі.
Нарешті зустрілися в лоботомічне лобі.
Саме його роботи, саме його золоті руки ви могли бачити навіть під цим відео.
Толпа так вот тупо по всей сцене прыгал, скакал.
Та нашими гарними колегами і друзями проекту, наприклад, пані Шао, яка нам дуже допомагає з внутрішніми графічними питаннями. Привіт тобі великий. І навіть побувавши на цій події такої маленької сімейної компанії, ми знайшли чим себе зайняти ці два насичених, дуже спекотних, але веселих днів Фанкону.
Саша продав канал Облога. Тепер це я його. У мене є фотка з Касанапето.
Почати, напевно, на мою думку, варто з того, що саме цей фанкон став найбільшим по кількості відвідувачів з початку російського вторгнення в Україну. Щоб ви розуміли, організатори підготували 7 тисяч квитків, але було продано більше. Організаторам довелося додавати більшу кількість квитків, щоб як можна більше людей мало можливість прийти і познайомитися хоча б в перший день з фанконом. На другий такого не було, на другий було значно, я вам кажу, людина, яка побувала 2 дні, менше людей. Перший день, десь після 4-ї години вже не можна було реально пройти 2 метри і ні в кого не споткнутися. Чесно, от було дуже тісно після 4-ї години. Бо під вечір люди після роботи, після всіх своїх домашніх справ в суботу приходять і починають скупчуватись, скупчуватись, скупчуватися. І в якийсь момент кондиціонери просто перестали навіть не те, що працювати, а мати сенс. Тому ви розумієте, в яких умовах ми варилися перший день. Страшних, я вам кажу. Дуже було страшно і дуже спекотно. Всі пропотіли, всі були просто, як знаєте, Дніпро. Ми спотіли. Повна іронія полягала в тому, що саме в ці 2 дні, суботу та неділю, в Києві була неймовірна спека в 31-32 градуси Цельсія, а всі інші дні і до того була нормальна така погодка, типу 20-25, всі кайфували, іноді дощі навіть були. І саме в суботу-неділю чомусь погода вирішила така, ну, знаєте, люди і так в черзі стоять по півгодини, півтори-дві. Так нехай буде ще й спекотно. А, як вам так? Дякую Богу та організаторам, у нас не було жодних проблем з чергами, у нас взагалі їх не було, як у представників медіа, ми просто виходили, заходили, коли нам хотілося, але звичайні люди, звичайні відвідувачі, які просто купили квиток через сайт чи через партнерів, організаторів, У них були страшні черги після четвертої години. Буквально після другої, третьої в них вже почали черги по півгодини, а після четвертої люди вже казали, що стояли і 2,5 години, щоб просто попасти в цю подію, щоб просто зайти в будівлю. Це, як на мене, трішки страшно.
Ну, що по фанкону можна сказати? Було і не добре, і не погано. Скажімо так, було нормально, адже хороших моментів було більше, ніж поганих. Почну з хорошого. Багато людей, цікавих творчих людей. Були ті люди, яких я бачила в тому році, були люди, яких я бачила вперше. Були навіть косплеї по Якузі, це мене дуже здивувало, були косплеї та по чому завгодно, блін, по таких медіа, по типу, ну, які всі знають, і вони, ну, приємно на них дивитися. Цього року навіть Фанкон притащив музичну сцену, там виступали дуже прикольні гурти, там ДК «Енергетика», Жанна співала, виступала ще один гурт, який я не знаю, але я про нього дізналась на Фанконі, і ми зі Страйкером там стояли, вайбували під нього, такий непоганий. Але були й не зовсім приємні моменти, як, наприклад, така несправедливість, яка ні від кого не залежала, те, що якраз таки в дні Фанкону було <laughs> дуже жарко, плюс 30 градусів, а усі інші дні червня в Києві була нормальна погода, там плюс 20, тобто, ну, не така спека, яка була на Фанконі. Дуже було дивно робити штуку з водою. 0,75 літрів води не можна проносити, зате треба купляти щось там, а там води звичайної не було. Там були тільки якісь непонятні лімонади, які коштують дуже великі гроші. Плюс черги. Мені, звісно, пощастило, як і всім членам каналу ОБЛОГА, що ми пройшли як медіа, але, типу, моїм друзям, з якими я прийшла на Фанкон, це були мої, якби, друзі з університету, їм довелось десь хвилин 40 стояти в черзі, без тінька, без нічого, по жарі, просто стояти в черзі. І мені дуже шкода людей, які купили квиток тільки на один день, думаючи, що вони за один день все подивляться, але, можливо, частину навіть і не подивились, тому що всі інші локації я дослідила на другий день. Не було додаткових виходів. Через це люди, якби, коли хотіли вийти на вулицю, вони стояли по декілька хвилин біля виходу, щоб просто вийти, а деякі стояли просто, щоб зайти. Тобто там була така товкучка, що не було окремих дверей на вихід і вхід. Були одні двері, і всі давайте чекайте, коли хтось вийде і пройде. Якось з місцем цього року не вгадали, враховуючи те, що у них на перший день був sold out. Тобто в такому випадку ви або там беріть більшу площину, або зменшуйте кількість квитків. Адже, ну, це взагалі якось не окей. Але я сподіваюся, що вони раптово подивляться це відео і зрозуміють, що треба мінятися, якщо вони хочуть далі втримувати своїх клієнтів. Шкода, що я не одягла косплей, бо я бачила, скільки косплеєрів, я з ними дуже багато фоткалась, типу, <laughs> хоч я і socially awkward, але мені б було приємно, якби зі мною, якби я була косплеєр, хтось сфоткався.
Добрий день, пане Сіель. Розкажіть, будь ласка, чому саме от цей якби персонаж? Він Історія якась, може, є пов'язана з ним. Чому ви саме його сьогодні косплеїте?
Ну, я фанат Темного дворецького вже більше 10 років, напевно. І тому це для мене таке аніме дитинства. Мені здається, що цей персонаж пасує мені і по характеру, і візуально. І так сталося, що вийшла можливість купити косплей. Та й таке.
Ага. Це цікаво. Що ви скажете, от чи було вам важко робити цей косплей? Як от взагалі, не буду питати про затрати, от саме по процесу підготовки, там перука, може якихось, бачу, у вас прикрас багато. Це от ви самі робили чи щось заказували, щось самі шили? От мене просто це цікаво з точки зору як людини, яка хоче займатися цим, то мені цікаво, як це робиться у людей, які цим вже ж займаються, ну, достатньо довгий час.
А матюкатися можна?
Ну, не знаю. Ну, я думаю, чуть-чуть можна. Ми запікаємо, якщо що.
Хорошо. Особисто конкретно сьогодні я дуже задовбалася вкладати перуку. А насправді треба мати або багато грошей, або багато сил і натхнення це робити. Бо я вважаю, що пошити може кожен насправді. І тут вже кожен вибирає сам собі. Я не знаю, що ще сказати. Ага.
Ну, тобто, саме це, ви вважаєте, що це саме такий важкий процес і дуже затратний.
Ну, він затратний або в часовому плані, або в плані грошовому. Тобто це в будь-якому випадку це йде. Ти маєш вибрати персонажа, який тобі пасує, ти маєш якось підготуватися до цього морально. А якщо такого ти купляєш косплей, він дуже часто приходить в якомусь такому собі стані, і ти маєш його доробляти, підшивати, підкручувати перуку, це завжди вона вкладатися має. Якщо ти робиш це сам, то це також дуже трудойомкий процес. Тобто ти маєш знаходити ці референси, шити, шукати цю тканину. Якщо це якісь прикраси, отакі от, наприклад, то я навіть не знаю, де це треба шукати, купляти, тому що це повністю куплений косплей. Я вважаю, що воно окуповується дуже сильно, коли ти робиш це сам, ти вкладаєш в це душу, і воно все одно виходить якісніше, ніж коли ти це купив і просто навіть там під себе підшив.
Дякую. А от я колись бачила, роблять так інші люди. Мені цікаво, ким ви працюєте в реальному житті? От я вас бачу сьогодні як персонажа, як там Сіеля з Темного дворецького, а от без косплею, от що ви за людина, ким ви працюєте, наприклад?
А ви знаєте, ким я працюю?
Ну, а інші ж не знають.
Я працюю графічним дизайнером. Ага.
І чим ви займаєтесь, як от графічний дизайнер? Як багато, ну, от, наприклад, для кого ви працюєте? Для облоги, я знаю, а ще для кого, для когось, може, відомого?
Ну, я зараз на такого не працюю. Я працюю на свій диплом.
Ну да, універ — це страшно.
Та. Але ну, в реальному житті це просто дуже довго і монотонно сидіти за ноутбуком. Тому косплей – це свого роду відпочинок, навіть якщо це ти це робиш і це затратно по часу, бо я, наприклад, шила косплей на минулий день в той самий час, коли в мене був перегляд з дипломом. Тобто я буквально я прибігаю з уніка з переглядів і зразу сідаю то шити, і це було дуже стресово. Ти не спиш, не їш, просто не дихаєш. Але потім ти такий: да, я це зробив, і це так класно. І я от на цьому фестивалі дуже сильно, я можу просто забути про все, що мене чекає вдома, про роботу, про унік і все інше, і просто відпочити от в колі однодумців, так скажемо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Яна!
Ейс чи Яна? О,
Яна! Яна. Яна. Яна.
Яна чи Номад?
Ну, Яна. Яна.
Яна чи Следж?
А можеш скіпати це, Яна.
Яна чи Хібана? Яна чи Те?
Яна. Можна скіпати. Ти бачиш, яка вона сочна. Ну, оперативниця сочна, здібність сочна, зброя сочна, візуальна сочна. Ну просто фантастика, а не оперативниця дуже недооцінена, як на мене.
Яна чи Віталік?
Ну, Віталік, ти бачив його сочність? У нього, подивись на його ауру, у нього величезна кількість аури. Все, я виграв.
І потім буде така фотка: Віталік Він.
А ти де вчишся?
Я?
Сама подія, грубо кажучи, була розділена на 5-6 зон. Вулиця, де були фудкорти, можна було посидіти трішки на вулиці, почилити, порозмовляти, поговорити.
Оля, розкажи, куди ми йдемо?
Ми йдемо їсти і пить пиво.
О,
Я тут тільки ради пива. І косплеєр. Тут на фанконі Горо Маджима — це жінка. Це вообще прям double плюс.
прям, ну, для Олі це да. Я Яночку увидел, ай-яй-яй-яй.
Тут же ж немає гетеросексуальних людей. Що це тут, блядь? Прайд місяць.
Страйкер, ты мужик?
Що?
Понятно.
Мені погано, мені сонце світить, я удихаю.
Та сейчас ми дійдемо. Оля, нам куди ми йдемо?
Ми йдемо, просто заходимо з цього входу, щоб зайти їсти.
А, зліва. Сейчас ми зайдемо, Страйкер. Не кипішуй.
О, там.
Що потужні треки тут грають. Я будто в Saints Row зашел.
Pussy clean?
А, да вон!
Де? Де? О!
Блядь, Артем!
О! Добрий день, пані Ада. Можна з вами сфоткатися? Тримай.
Страйкер, ти фоткай.
Так, что тут есть? Пита! Пита, пита, все, кайф. Мы идем хавать питу.
Блек бургери, мені касу його готують чи що?
Да.
О, напитки, а ні.
Bubble tea. О, вафли, вафли я люблю, так. Пита. О, пита, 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 пита. Хачапури с сыром. Ой-ой-ой. И копченый сыр, косичка.
І зони у будівлі. В будівлі була головна сцена, це типу був центр уваги, до якої був притягнуто все. Там виступали, показували свої косплеї, косплеєри, танці, танцюристи та танцівниці. Є таке слово, да?
В першу чергу, хотілося б, знаєте, є вислів, можливо, він трошечки популістичний, але все-таки цей вислів, ви всі його чули і його дуже часто використовують, що герої не вмирають. Але, на жаль, реалії нашого життя такі, що герої і героїні гинуть.
12:58. Майже година дня. Мама, FPV-дрон по мені летить. Майже година дня. І подивіться, скільки тут народу. Це просто ужас. Просто не продохнуть.
Стенди навпроти головної зони, там були і ДТЕК, там була і ігрові представники Хатори всякі, подібне таке. Там були і Наві, до речі. Оп, таке купив. Це ігрові рукава. Як на мене, трішки дорогі, але кажуть, що в принципі по якості вони відповідають ціні. Тому подивимось. Red Bull з їхніми фірмовими стендами, типу спробуй поміняти колеса у боліда Формули 1 та спробуй відчути себе пілотом Формули 1, поганявши на їхніх віртуальних стендах. Зліва від головного входу була алея митців, алея художників, напевно, офіційно називається. На алеї художників представлені були різноманітні люди, різноманітних фахівців, видань, наприклад, мальопуси, які перекладали комікси, аніме, мангу та артбуки українською. Наприклад, у мене є Far Cry. Здається, мальопуси – це єдині видавці в Україні, які щось перекладають з Ubisoft пов'язано, тому великий вам респект, друзі. Ось така є штука у мене красива, да, бачите. Реально молодці. Не тільки там були мальописи, чесно, там були дуже багато, десятки перекладачів, десятки маленьких і великих студій локалізації, наприклад, ті ж самі Шлякбитрафи. А якщо ви пам'ятаєте, Baldur's Gate українською перекладали саме вони. Та й Stalker, другий українською, саме перекладали теж вони. Теж їм велика подяка, підходили на їхній стенд, нам подарували за правильні відповіді отаку антистрес м'ячик з логотипом Шлякбитрафу. На що це вони натякають? Коротше, якщо ви любите почитати, там на цій алеї можна було знайти собі щось придбати за, ну, не те, щоб Малою, але достатньо нормальною ціною можна було б щось собі вицепити. Також, але художників, ну, не могла бути без художників. Логічно, різні люди, як і малі компанії, так і поодиночні художники, приходили, показували свої роботи і продавали наліпки, м'які іграшки, арти якісь надруковані або намальовані. Коротше, свої роботи показували, свою творчість і монетизували їх на такому ринку. Буквально ринок зліва справа стенди, і ви підходите індивідуально, дізнаєтесь, дивитесь і такі: можна придбати. Ціни, до речі, були нормальні. Я от собі навіть придбав деякі наліпки. Це тобі, головна героїня гри Nier Automata. Для гравців Rainbow Six Siege можна називати її елітна форма на противницю Яну. Нехай, вам, як вам зручно. Але вона красива, голографічна, і мені сподобався стиль художниці. Я, чесно, не пам'ятаю, хто це робив, але якщо ти дивишся це відео, великий тобі респект. Воно прикольне, мені подобається твій стиль. Також у нас був необмежений доступ до стенду українського YouTube. На цьому стенді у нас були зарезервовані місця, і ми цю можливість використали на 200%, знявши там декілька інтерв'ю з косплеєрами. Я думаю, що косплеєри на цій події це був головний атрибут, головний прикол цієї події, що люди, десятки, сотні, тисячі людей прийшли в косплеях показати свої улюблені світи, героїв та просто продемонструвати свої скіли, як вони вміють перевдягатися і перевтілюватися в своїх улюбленців. Давайте роздивимось декілька косплеєрів та спитаємо у них, що стоїть за їхнім бажанням таким чином показати себе, виразити себе та чому саме косплей.
Добрий день. Хто ви у нас сьогодні?
Сьогодні я Аліса в країні див.
Вау! Як пройшло падіння в зазеркалля?
Воно пройшло по мені <laughs> вчора. Було діло.
А, ну, я сподіваюся, ви не забились.
Чуть-чуть. Ну, перший день фанкону, таке життя.
Розумію. А як взагалі, чому саме Аліса? Як взагалі вам важко було робити цей косплей?
Насправді, це, напевно, один з найбільш комфортних косплеїв, яких я робила. Бо at first я обожнюю цього персонажа. Вона дуже своєобразна, вона дуже своєрідна, вона виділяється. І, по-друге, дуже прикольно, що моя сокосплеєрка робить теж Алісу, але з гри Returns in Madness. То у нас таке інь-янь дуо вийшло, тому, ну, і для нас обох це суперкомфортні косплейчики, тому це 100 із 10.
А вона є на фанконі, ваша подруга?
Так.
Ну, ми її знайдемо, сфоткаємося.
Звісно.
А от ви Аліса, я знаю, що ви сказали, що це ваш такий персонаж, який вам більш резонує. А хто ви в реальному житті?
Ким працюєте?
Я інженер-технолог.
А що? По чому?
Я працюю з пластиком.
Ага, бо я теж, я біотехнолог, я працюю більше з такими, з харчовими технологіями, з хімією. Я, правда, вчуся ще, але в понеділок їду на практику. Тому цікаво було почути.
Мої вітання. Дякую.
От різні люди у нас працюють. Хто собачий грумер, хто інженер-технолог Аліса в країні див, а хто графічний дизайнер. Все, дякую вам.
Навзаєм.
Що?
Далі стенд магазинів. Це вже більш така серйозна штука, де привозили прям товари. Прям товари на кшталт фігурки Міку. Фігурки, от у мене фігурка Хацуне Міку, яку я придбав прямо на цьому стенді. В останній день події мені вона запала, сподобалася. Я такий, блін, ціна добра, чому би не взяти? Вона тут у мене стоїть біля комп'ютерів. Зараз вам покажу свій сімейний архів Міку. Оп, камера, світло. Дякую. Ліва, по центру, це подарунок від Ubisoft. І справа купив я на Фанконі. Тому, у мене ще така м'яка є, ви бачили на початку її. Там були ще їстівні всякі приколи, фудкорт внутрішній, не тільки зовнішній.
Оля, Оля, що по цінам? Це overhype чи, ну?
Це такий overprice, я їбу. У мене під домом, блін, за 20 гривень отаке зроблять.
Сколько?
Та шучу, блядь, за сотку сделают.
Ну це на лівому берегі.
Ще я душі плюнуть, якщо дівчинка красива.
Що ще на лівому берегі, бро?
Ну, на правому берегу там це значно дорожче, але все одно це не ці прайси.
Лівий берег — це вайб. Приїжджайте на лівий берег.
Думайте.
Приїжджайте на Дарницю.
Да, Дарниця — це столиця мира. Ну, взагалі, Осокорки — це столиця мира.
Думайте, що думайте.
Все, приїжджайте на Дарницю.
Так і були магазинчики, які були присвячені створенню косплеїв, купівлі деяких деталей, елементів, декалей для косплею. Тому, якщо ви цікавитесь косплеєм, всі цією двіжухою, не бути там, то було теж кримінальним злочином. А навпроти цих гікових центрів, магазинчиків, лавок, ринку, назвати це як хочете, торгівельних майданчиків, коротше, знаходилася музикальна сцена, де бенгером суботи став ДК «Енергетик». Одна з моїх улюблених постпанк українських груп, які приїхали і дали гарний концерт. Реально прикольний, гарний такий, знаєте, обмежено фанатський концерт. Невелика концентрація людей була відносно, знову ж таки. І мені особисто було приємно послухати їхні пісні наживо.
Другий день почався бадьоро, і не просто почався, він до кінця дня був краще. В плані кількості людей. Менше. В рази 2-3 точно менше. Не було такого вже масивного скупчення, можна було вільно ходити туди-сюди. І для того, щоб попасти, наприклад, з зони алеї художників до гік-магазинів, не треба було півгодини стояти в черзі. Ну, не просто в черзі, а намагатися протиснутися серед цих людей. Знову взяли декілька інтерв'ю у косплеєрів, спитали них, чому саме цей косплей. Знову тобі, без неї нікуди.
Добрий день. Я бачу, ви сьогодні у нас 2B. Чому саме вона? Як от ви поясните свій вибір?
Ну, мені здається, вона така iconic жіночий персонаж останні пару років. Подобається дуже.
Так. А от я бачу, у вас меч такий гарний, дуже гарний. І плаття таке. Вау. Самі робили?
Ні, замовляла все.
Ага. Ну, все одно виглядає дуже круто. Ким ви працюєте в реальному житті? Бо ви сьогодні 2B така гарна, iconic. А завтра, понеділок, робота. То хто ви?
Взагалі я грумер, собачок стрижу.
А, прикольно. То багато у вас таких гарних собачок?
Гарних собачок, всі гарні собачки. <laughs> Звісно, ще красивше.
І ви робите їх гарними. А котиків стрижете?
Ні.
А морських свинок?
Ні.
Тільки собачок.
Тільки собак.
Я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Також це було в перший день, але тим не менш ми пограли в якусь дуже ранню <laughs> версію гри від Reborn. Це відділення української студії 4A, які робили метро, як ви знаєте. Отже, вони відділилися, залишилися в Києві і анонсували проект для Хімера. Це якесь дуже дивне створіння в тому плані, що концептуально воно звучить нормально, але реалізація, вона, ну, поки що залишає бажати кращого, чесно. Я, чесно, на своєму комп'ютері не тестував. Я знаю, що вона вже доступна в Steam, рання версія можна придбати, купити, потестувати. Я не знаю, яку версію розробники Ля Хімера привезли на Fancon. Я в неї пограв, мені не сподобалося. В плані, воно добре, але технічно воно найгірше, що я грав в цьому році. Анімації рвані, через текстури я провалювався майже постійно. Ліпсінка навіть англійською мовою дуже коряво зроблений. Стрільба, я сам хотів застрелитися, коли грав в це, чесно. От настільки мені не подобалася не динаміка бою, не сама взаємодія руху гравця та от ведення бою мені, ну, абсолютно не зайшла, чесно. Можливо, треба пограти в більш свіжу версію, можливо, розробники якось оптимізували всі ці питання, але мені Ну, не зайшла гра, чесно. В тому стані, як вона зараз знаходиться, мені вона не зайшла. Я думаю, що, можливо, пройдуть роки, місяці, я не знаю просто. Поки що це дуже сира версія гри. Оля теж мала змогу пограти в цю, я б навіть не сказав, що це гра, в ранній проект, назвемо так, для Хімера. І наші думки з нею, в принципі, співпали щодо якості гри. В другий день, до речі, з'явився реслінг. Цей стенд, ця сцена реслінгу навпроти стенду UA YouTube зростала у нас на очах. В перший день привезли основу, почали її встановлювати, а на другий день приїхали самі реслери і почали давати шоу. Це не був бокс в звичайному розумінні, бо це не бокс, реслінг, це більше як шоу, але це шоу красиве, прикольне. Ми, чесно, не знали жодного реслера. Там були як і наші українські реслери, так і були іноземці. І цей фанкон став, типу, такою ключовою точкою, коли англомовні реслери, ну, взагалі, типу, закордонні, мали змогу приїхати до українців і тут влаштувати, типу, реально важливий бій реслерів. Якось так. Я зрозумів це. Сподіваюсь, наступному ми щось придумаємо побільше, покраще. Можливо, якийсь косплей, не знаю. В будь-якому випадку, ось так, на нашу думку, пройшла одна з найкращих подій для нас в Україні. На жаль, вона проводиться лише один раз на рік, але з однієї сторони це добре, бо є час підготуватися більш професійнішого до наступного разу. Але з іншого боку, ну, я хотів би частіше, бо по суті, наразі для нас, геймерів, та й для нас медіа, найцікавішим сьогодні є Fancon та Games Gathering. Games Gathering – це більш професійна штука, туди приїжджають і ігрові студії, там можна знайти реально роботу, а не просто прийти і пофанитись, як на Фанконі, для чого він, в принципі, створений. А Фанкон – це реально відірватися можна. Просто прикольна тусовка, де можна приїхати зі своїми друзями або знайти там друзів. Дуже легко знайти друзів по інтересам, там буквально для цього воно і створено. Тому ось так от воно якось пройшло, було дуже цікаво. Я вам рекомендую наступного разу спробувати як можна раніше забронювати собі квиток, бо чим раніше бронюєш квитки на такі події, тим вони дешевше виходять. І спробувати на собі відчути. Це проводиться один раз на 2 дні в Києві, тому я думаю, мати можливість на початку літа виділити собі ці 2 дні, я думаю, можна. Я навіть думаю, рекомендую вам це робити. Погуляти, щупати травичку, соціально взаємодіяти в реальності, не тільки в грі. Це одне з найкращих, що є в цьому житті. Тому, друзі, велика подяка вам, що прийшли подивитися це відео. В принципі, ми для цього це і робимо, розвиваємось, працюємо. І це наша основна робота – створити для вас контент, розважати вас, насичувати емоціями та дарувати нові відчуття. У мікрофона був я, Олександр GHOOD_BHOY. Ми зустрінемось з вами в наступному відео, яке буде дуже-дуже скоро і буде охоплювати новий режим у Rainbow Six Siege.